Вже понад тиждень у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів діє виставка Українського інституту національної пам'яті «Фактор свободи. Мазепинці, Петлюрівці, Бандерівці». Інформуючи про неї, Український інститут національної пам'яті пише, що біографії цих постатей різні, але їх єднає ідея свободи, яку вони прагнули здобути для свого народу. Проте на шляху до її реалізації стояв ворог – Російська імперія. У протистоянні з ним їхні імена стали символом для свого народу і тавром для його ворогів. Презентуючи горішньоплавнянам цю виставку, гість заходу місцевого музею, директор Білицького краєзнавчого музею Євгеній Калашник зазначив.
І от ця виставка «Фактор свободи. Мазепинці, Петлюрівці, Бандерівці» знайомлять нас з тими особистостями, які в російській пропаганді чомусь завжди постійно винирюють і постійно нас називають ними. Коли існували ті, хто були петлюрівці, слово петлюрівці не було, їх обзивали мазепинці. Коли існували ті, хто були бандерівці, слово бандерівці не було, їх називали петлюрівці. Ну і на Майдані під час Революції Гідності учасників називали вже бандерівцями. Да? Тобто, ну і взагалі російська пропаганда, то вона оперує такими кліше і самих неприємних для себе людей так піднімає на вимпел.
Загалом над цією виставкою працювали понад 15 людей. Вже кілька років поспіль вона кочує різними містами України, демонструючи уявний вигляд сторінок цих історичних постатей в соціальній мережі. У Горішніх Плавнях виставку презентували до Дня української державності.
Підсумовую цю виставку те, що нам про цих людей вже говорить не наше сприйняття, тому що, наприклад, в літературі 19 століття Лев Падалка, який уклав статтю «Що говорило населення Полтавської губернії о своєму прошлом», то він чітко вказує, що це населення Полтавської губернії, там, ну, по окремих регіонах називало себе казацьким племенем, мазепинцями, гетьманцями. Це люди називали себе самі так. То російська пропаганда нам розповідає зовсім інші речі, але це виключно їхнє відношення до наших речей. Ми теж можемо мати якесь своє ставлення до подій в Чилі або до подій на Гавайських островах. Це просто наше ставлення. Так само і маючи таких потужних от носіїв української ідеї, наприклад, всі вони загинули на чужині. Іван Мазепа загинув на території Османської імперії, в Яссах. Симон Петлюра був вбитий в Парижі, там він і похований. Степан Бандера був вбитий в Мюнхені, там він і похований. Але Цю ідею української державності вони пронесли так, що росіяни досі ними лякають дітей.
Знання захищають від маніпуляцій, є ворогом пропаганди та розвіюють фейки, впевнена заступниця директорки краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Катерина Ткаченко.
Громадянам України важливо знати саме ті історичні факти, якими апелює не тільки українська історіографія, в принципі, а які є правдивими та достовірними.
Більше того, двоє персонажів цієї виставки абсолютно пов'язані з Полтавською областю. Це і Іван Мазепа, який тут вони відступали, і там герої його друзі з соціальних мереж, Кость Гордієнко, який, наприклад, тут квартирували їхні запорозькі загони, да, в сотенних містечках на Полтавщині. І Карл XII той самий, там знов-таки місцеві легенди, там пов'язують, що його то оперували в Нових Санжарах, то навіть в Біликах, ну там просто прізвище називається таке, якого не було, тому навряд в Біликах. От. Симон Васильович Петлюра, який народився в Полтаві.
У краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів виставка «Фактор свободи» триватиме до 11 серпня.